Марш! Діма довго стартував. Ось. І Ярослав скоро так буде плавати. <laughs> Поки що так. Діма двадцять п'ять, двадцять дев'ять, тридцять. Так. Подивитись потім на себе. Діма довго стартував. Я сказав марш. Минула секунда або більше, ти не зразу стартував. Так. Реагуйте швидше. Молодці. Молодці. Так. Ярослав, пливи. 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 Сюди пливи. Просто стрілкою. Так. Голову глибше опускай. Голову глибше опускай. Молодець. Стрибати будеш з бортика? Ні? Ну, пливи тоді назад. Так, стрибаємо з бортика.